425 молодих захисників сьогодні присягнули на вірність українському народові. Хлопці служитимуть у бригаді охорони Генштабу та у президентському полку. Після присяги біля музею історії України у Другій світовій війні представники усіх конфесій об'єднались у спільний молебень за загиблими та за мир в Україні.
25 українських захисників з президентського полку та 101-ї бригади охорони Генерального штабу присягають на вірність українському народові. Молоді, стрункі та мужні, пройшли серйозний відбір і військовий вишкіл. Тепер готові служити українському народові.
Хлопці підготовлені
Справедливість. Переконані, що ваші сила духу та непохитна віра у торжество добра над злом.
якісно, фізично і розумово, здатні виконувати і боронити державу.
Готуємо ми військовослужбовців для виконання спеціальних завдань щодо охорони, оборони важливих об'єктів.
Підрозділи НКВД встановили радіокеровані міни і заклали вибухівку у сотні споруд у центрі міста.
Завдання виконуються як в місті Києві, так і в зоні проведення антитерористичної операції.
24 вересня 1941 року Київ здригнувся від вибухів.
Але на передову поїдуть лише контрактники. Хлопці усвідомлюють всю важливість своєї служби.
Є трохи хвилювання, тому що це президентський полк.
Я вважаю, що кожен хлопець повинен віддати батьківщині свою службу, тобто 1,5 року відслужити.
Для когось ця служба стане першою в родині, хтось продовжить династію.
Нема жодного сумніву, що, прийнявши на себе почесний обов'язок захищати Батьківщину, ви будете гідно продовжувати славні бойові традиції наших захисників з попередніх поколінь.
Та більшість тих, хто вже пройшов крізь вогонь тортури та бачив загибель побратимів, нині з жалем сприймають, що відбувається в рідній країні.
Я приймаю ту ситуацію як трагічну для українського народу. Ця трагедія не передбачена, і вона якось вийшла абсолютно необоснована. І жаль, що наші хлопці гинуть.
Вшанувати тих, чиї життя забрала війна, та помолитися за Україну зібралися разом представники різних конфесій.
Помолитися за тих, хто віддав своє життя за нашу свободу. Побажати, щоб ми перемогли агресора нового.
Аби нарешті протистояння з російським окупантом припинилось, і нинішні ветерани війни не відправляли своїх онуків зі зброєю в руках на захист рідної держави.
Покладених на них сподівань.
На жаль, онуки тих солдатів, героїв, які пройшли Велику Вітчизняну війну, пройшли Другу світову війну, на сьогоднішній день змушені на собі відчути тягар військової служби, військової доблесті, яку вони з честю і достоїнством виконують.
У травні-липні 1942 року німці поновили наступ. Радянські війська були розгромлені під Керчю, Харковом та Севастополем. Втрати Червоної армії у цих боях тільки полоненими становили близько півмільйона вояків.
В цей день ми звикли бажати мирного неба над головами. І ось останні 3 роки це стало мати надвелике значення. Нам справді найголовніше – це мир.
Вадим Ярошенко, Дмитро Аліфанов, телеканал Київ.